Революція Гідності і Майдан, вони започаткували в церкві великий рух благодійності. І після початку Великої війни це взагалі стало візитною карточкою буквально кожної парафії. Було трошки так тяжко знайти, де ми могли сконцентрувати передусім свою діяльність там, де є щось опущено. І коли я познайомився з програмою «Врятуйкінцівку» в інтернеті, в Фейсбуці, знаєте, я сказав, це те, що ми маємо робити. З другої сторони, я знав, що наші люди на це підуть дуже охотно. Ну, правда, навіть перевершило мої сподівання, так?
Хотів би подякувати лікарям за те, що змогли врятувати руку, та подякувати Стрийській єпархії за те, що зібрали кошти, щоб підтримати наше лікування.
Ваша допомога дуже мені допомогла. Ця пластина мені врятувала ногу. Дуже вам дякую.
Врятували мені верхню кінцівку.
Завдяки вам я маю свої власні ноги, якими йду до одужання через важкий шлях лікування.
Вдалося зібрати мою руку. Все буде добре з рукою, вже пальцями шевелю. Слава Україні!
Ваші зусилля допомогли зберегти, вже зберегти п'ятдесят кінцівок, п'ятдесят хлопців, наших захисників, лишилися з кінцівками, які їм дав Бог.
Хочу подякувати Стрийській єпархії за те, що зібрали кошти та допомагають у нашому лікуванні. Всім велике дякую.
Дякую вам. <laughs> Дякую, пане.